Слідуючи загальноєвропейській традиції вшанування пам'яті загиблих у війнах, жертв військових злочинів та депортацій, представники всіх релігійних конфесій міста Одеси провели молебен. Священнослужителі попросили Бога благословити народ України та українських солдатів. У заході також взяли участь ветерани Другої світової війни, воїни-афганці, керівництво міста та області та представники командування Військово-морських сил України.
Когда я вспоминаю о тех людях, которые погибли во время Второй мировой войны, которые объединились, у которых не было. Вот недавно я посмотрел фильм э, про Павличенко, про ее подвиг, где было показано подвиг одесситов всех, которые объединились на защиту своего города, вне зависимости от национальности, вне зависимости от вероисповедания, защищали, умирали, защищали свой дом. Поэтому большая благодарность всем, кто борется за мир, боролся тогда и борется сегодня.
Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу та до банерів з фотографіями загиблих у антитерористичній операції військовослужбовців з Одещини, які були виготовлені за сприяння бійців АТО та волонтерів.
Е, На цих банерах сто бійців Одещини, які загинули. І скажу вам так, що навіть на днях вже додавали ще, тобто по інф- інтернету проходить інформація, е, знову двадцять восьма бригада, хлопець загинув, і ми зразу, зразу додали ще, ще одного бійця.
Наша сумна новітня історія дала нам і нових героїв, тож цьогоріч квіти покладають і до пам'ятних знаків на честь воїнів АТО.